Hi, everybody. Ой, вибачте, я тут щось кругом всі розмовляють англійською, я ще не перемкнулась. Так, привіт, привіт. Всім привіт. А сьогодні ми поговоримо про те, як дуже часте питання насправді, і ми його вчора обговорювали з дівчатами на к'ю енд ей сесії щодо як роботу шукати з нуля, без досвіду. І я сьогодні, власне, про цим і поділюсь, на що я як рекрутер звертаю увагу, так, власне, в першу чергу, коли людина без досвіду, що важливо мати в своєму резюме. Я тут підготу-, підготувала навіть нотатки, щоб нічого не забути. Ось, власне кажучи, про що ми поговоримо? Про те, я сподіваюся, що мене нормально чути, бо тут було дуже тихо, а зараз дуже шум, тому набігли люди. Хоча одинадцята година, ще не обід, я не розумію. А, ось, популярне питання, так, взагалі, як шукати роботу без досвіду, де, де взяти досвід, якщо всі компанії хочуть досвід. Дійсно класне питання, але зразу так, як я вчора казала дівчатам, зніму порчу. Ви ж якось знаходили вже свою першу роботу без досвіду, чомусь вас туди взяли, так? Тобто все ж таки є компанії, які беруть без досвіду, різні причини, по яким вони це роблять. І я сьогодні хочу поділити на три категорії, про що ми будемо спілкуватись, точніше, які, про які три категорії я буду сьогодні говорити і розказувати. А перша категорія – це студенти, які, власне, дійсно без досвіду. Друга категорія – це ті, якщо ви, ну, звільнились, наприклад, з роботи, чи у вас звільнення пройшло, і ви вимушені, наприклад, шукати нову роботу, і ви хочете кардинально змінити направлення, так? Тобто у вас немає ще досвіду, і ви змінюєте це направлення, або, а, ну, ви вирішили змінити взагалі свій кар'єрний шлях. А, я, до речі, зараз на такому етапі, я так думаю, а, змінити повністю свій кар'єрний шлях і перейти в інше русло, наприклад. Також так. Make sense. А, і третє направлення – це ті, хто плюс сорок плюс, тому що до сорока це ще таки нормально, вас там будуть розглядати. Але сорок плюс – це вже такий інший челендж, коли ви хочете змінити кар'єру, чи знову ж таки ви шукаєте якусь роботу, у вас немає там релевантного досвіду, чи ще щось. І вам треба зрозуміти, як взагалі отримати цю роботу, як конкурувати з іншими і так далі. Ось, сподіваюсь, це буде цікаво вам. Тож, Перше, з чого я хочу почати, це, е, можливо, комусь здасться банальним, або ми звикли не звертати на це увагу, і тому це здається банальною причиною, і типу, ой, це і так понятно. Це наші обмеження в голові. Просто коли ви говорите, що ой, це і так понятно, але коли ви приходите на співбесіду, і я бачу, що нічого не понятно. Ну, коли ви просто потрапляєте на співбесіду, ось це обмеження, що мені не дадуть роботу, так як в мене немає досвіду, воно у вас просто ось тут на лобі. Я не заслуговую на цю роботу. І ви більше всього переживаєте, тому що у вас є саме це обмеження. Чому взагалі мене мають взяти на цю роботу? Я не розумію. Тобто ви самі не розумієте, чому вас мають взяти на цю роботу. І це перше обмеження, з яким вам треба прямо працювати. Як з ним працювати? Я рекомендую практичне завдання. Будь ласка, вдома виконати, мені написати, скинути скріншот, що ви його виконали. Пишете, що там, я не розумію, чому мене без досвіду має взяти компанія. Так? А, і збоку там чи знизу прописуєте, а чому вона має мене взяти? Тобто ви відповідаєте на питання, а чому компанія має мене найняти? Незважаючи на те, що в мене немає досвіду, бо якщо ви не можете відповісти на це питання, то компанія точно не знає, чому вона вас має найняти. Тобто ви в першу чергу маєте відповісти собі на це питання, що компанії дійсно релевантно найняти саме вас, незважаючи на те, що у вас немає релевантного досвіду. Але ви чітко знаєте, що компанія має найняти вас тому-то, тому-то, тому-то. Тобто вже є якісь причини. Це, це щодо обмеження. Вправа раз, практична вправа раз. Далі, тепер поїхали по студентам. Тобто, коли ви студент, і у вас дійсно, ну, немає там ще якогось досвіду, але у вас вже все одно є якийсь досвід, десь ви волонтерили, десь ви допомагали, а десь у вас якийсь був підробіток, там консультантом, чи продавцем, чи промоутером я працювала, а, чи там перекладачем, чи якась е, практична аналітична робота ви виконували в університеті, як робили якісь дослідження, чи соціальні, чи там а, вас відправляли, якщо ви були викладачем англійської, відправляли десь на практику в школу. Ну, типу, ось згадуйте будь-які взагалі, де ви взаємодіяли, що ви взагалі робили. Бо на протязі навчання ви все одно в чомусь задіяні, в якихось чи організацію якусь, організацію, івент якийсь організувати, чи, ну, там десь щось допомогти, чи з кимось поспілкуватись, чи когось знайти, чи провести якесь дослідження. Ви все одно в чомусь задіяні. А, а якщо ви просто ходили чи просто слухали зараз онлайн-пари і взагалі ніде не задіяні, ну це погано. Треба тоді придумати, треба себе десь задіяти. Треба знайти якісь волонтерські в інтернеті штуки, де як можна кому допомогти, що ти взагалі можеш зробити і задіяти себе, власне кажучи. Тобто насильно себе змусити отримати якийсь досвід, як не крути. Якщо у вас є можливість піти десь попрацювати, підпрацювати в той же університет, на кафедрі, чи там де завгодно, в школі, чи знову ж таки в якомусь закладі, будь ласка, йдіть, зробіть собі якусь практику. Ось це вам номер один, що треба зробити. І тоді на основі цього ви вже зможете побудувати своє резюме, тобто воно вже у вас не буде пустим, що просто я вивчала, ви додасте туди свою якусь аналітику учбову, додасте якусь там дипломну роботу чи курсові роботи, що ви робили, як ви робили, які висновки ви робили. Тобто краще писати, яка була ціль, які дії були зроблені, який результат був отриманий. Тобто ось така має бути чітка структура. Якщо у вас є можливість зроби, скинути лінк на цей, на цю роботу, на цей проект, під, підкріпіть обов'язково лінк, загрузіть його там на Google Drive, де завгодно, але візьміть і підкріпіть цей лінк. Дуже мало хто ділиться своїми проектами. Якщо вони там просто в Google формі, чи якщо це якась презентація, робіть це, прикріпляйте. Рекрутеру класно зайти і фізично подивитись, бо ви можете написати одне, рекрутер зрозуміти це по-іншому, подумати, це якась фігня. Але якщо ви прикріпите свій проект, рекрутер зайде і подивиться, що о, так це прикольна взагалі робота, і є вже за що зачепитись, є які питання вам задати. І тоді це вже набагато виглядає краще резюме, і ви будете виділятись, тому що зараз ніхто цього не робить, ти отримуєш резюме і дивишся, господи, що мені з тобою робити просто. А якщо ви це зробите, ви вже будете виділятися на рівень від інших. Так, це студент. Сподіваюсь, зрозуміло, якщо ні, пишемо мені питання. Друга категорія. А, ті, хто а, вирішили змінити місце роботи. Ну, по-перше, у вас вже є якийсь досвід. І ось в цьому досвіді я вам рекомендую не писати там балаган, все, все підряд, що ви там робили. І мила поли, і допомагала керівнику з дітьми, і розраховувала бюджет, і там все, що завгодно. Ні. Ваші обов'язки в кожній роботі намагайте, намагайтесь підвести саме до тієї позиції, на яку ви аплаєтесь. Тобто, якщо, наприклад, ви працювали там офіціантом, а зараз ви аплаєтесь на позицію сейлс-менеджера, то ви маєте в офіціанту написати скіли, які будуть доречні до позиції сейлс-менеджера. Типу, я класно комунікую з людьми, вмію додатково продавати, там робити upsell, типу, вони замовили щось, а я їм додатково ще пропонував якісь продукти, і вони їх купували. Чи я вмію роз... розполагати, я не знаю, як це буде українською, розполагати к себе людей, да? Тобто у мене були завжди великі чайові. Тобто не, не те, що я там носив посуду чи там Працював з меню, тобто пишіть реально те, що буде доречно до вашої позиції, на яку ви претендуєте. І це завжди можна знайти. Ви просто цього не бачите. Я як рекрутер це завжди бачу. У мене завжди такий helicopter view, це називається, коли я бачу, що я у людини можу взяти і ось в цю позицію покласти. І це супер важливо. Ну і, безусловно, на моєму курсі ай ті-рекрутер, так як я готую ай ті-рекрутерів, то кожного там буде лекція у них, як підготувати своє резюме. І ось вони протягом курсу вже готують своє резюме, незважаючи на попередній досвід. А в мене, повірте, і продавці-консультанти, і офіс-менеджери, і сейлс-менеджери, ну там взагалі різна аудиторія. І дівчина була менеджером з клієнтів, ну, взагалі, коротше, різні люди і студенти, тому ми готуємо їх резюме, звісно, повністю. В... готуємо так, щоб там навики були, які треба. Ось, тому якби на курсі це все йде по поличках, це все розкладено, і там якби взагалі думати не треба. Але якщо вам треба таке, а, такий overview і сказати вам, що дивись, ось це треба обрати, ось це треба дописати, то в мене є персональна консультація, її можна знайти на сайті, в він в шапці профілю. Так? Якщо ви зайдете, там є вкладочка «Уроки», меню, заходите в уроки і в самому низу є консультація. Тому ви можете таким чином до мене потрапити саме на консультацію. До речі, вона зараз дешевша, тому що ціна підіймається два рази на місяць. І ви можете зараз купити дешевше, ніж через деякий час. Тому ловіть, будь ласка, момент, так, що, щоб купити її дешевше. Ну, це має сенс дійсно. А не потім, ой, господи, я ж хотів, а я ж забув, а що ж, якщо би так аби, в роті виросли гриби, знаєте. Ось. Це щодо тих, так, власне, хто змінює роботу. Треба зрозуміти, на що і які мої попередні скіли будуть релевантними в цій роботі, куди я йду. Далі. Ті, хто в віці сорок плюс, і ви плануєте почати кар'єру з нуля, і вам, у вас тут такий челендж, так? А що взагалі написати? Добре, якщо ви вже знаєте, куди ви хочете йти. Це дуже важливий point, тому що часто ви не знаєте, куди ви хочете. І це вже інше питання, це вже інша історія, коли вам треба зрозуміти, що я хочу, куди я хочу. Допустимо, ви вже розумієте, куди ви хочете. Тоді вам треба, знову ж таки, по-перше, повертаємо, що всі попередні місця роботи мають вказувати на те, що ви для поточної посади, для поточної компанії просто найкращий співробітник. Тобто у вас мають бути вказані саме ті скіли, які вимагає ця компанія. Або якщо у вас не вистачає, ви їх маєте прокачати. І тут починається челендж. Як прокачати? Дуже просто. Вам треба прописати, записуємо рецепт, <laughs> як знайти ті скіли, яких немає.
Вам треба прописати в різні компанії мінімум десять компаній і сказати, що я готовий, доброго дня, мене звати так, я зараз планую змінити своє місце роботи. І я з задоволенням виконую ось це завдання, яке написано в вашій в ось цій вакансії, безкоштовно. Тому що, якщо ви хочете знайти нормальну роботу, гарно оплачувану, так? Якщо ви націлені ось на нормальне місце роботи з гарною зарплатнею, вам туди потрібні скіли, які ви можете спочатку в інших компаніях отримати безкоштовно. І, можливо, навіть якась з цих компаній, в якій ви виконаєте спочатку безкоштовно, тобто докажете, що так, я класний фахівець, можливо, вони вас і візьмуть на роботу навіть. Таке також можливо. Але треба їм прописати ручками, написати листа, потрапити, витратити на це час, прописати ці компанії, поштукати далі, далі потім рекрутера, щоб ви реально, щоб вам реально дали таке завдання, і тоді ви вже це виконане завдання зможете написати в свої скіли та навички. Я сподіваюся, що це зрозуміло. А, далі. Далі, допустимо, ви вже резюме підготували. Далі інтерв'ю. Ну, про обмеження я вже розказала ваші, так, які написані просто на лбу, і ви боїтеся того інтерв'ю. Один з ефірів буде потім ще про інтерв'ю. А, ось. Щодо інтерв'ю, готуйтесь. Ви нехтуєте підготовкою до інтерв'ю. Прям всі один, од, ну, прям всі як один ви нехтуєте підготовкою до інтерв'ю. Бо ви вважаєте, що підготовка до інтерв'ю – це прочитати інформацію про компанію. Ну, дай Бог, якщо ви так ще вважаєте, бо не всі вважають прочитати інформацію про компанію, що це важливо. Але це один, номер один, що ви маєте знати, куди ви йдете, чому ви сюди йдете, а що ви можете дати компанії взагалі. Ну, типу, сядьте, подумайте. Ви ж думаєте, а, щось відповім. Чесно, скажіть мені, так і думаєте. Бо я таки бачу, на лбу таки написано, ай, щось відповім. Ну, дивіться, якщо ви не можете собі відповісти на це питання зараз, ну, типу, ось ви сидите вдома, і чим я можу бути корисним компанії? Ви не можете відповісти на це питання, лишаєте його, ай, там щось на, на інтерв'ю скажу. То якщо ви в такій спокійній обстановці, так, не можете відповісти на це питання, як ви будете відповідати на це в стресовій ситуації? Поясніть мені, будь ласка. Ну, ви ж ляпнете якусь фігню. Тому, будь ласка, не ляпайте якусь фігню, а готуйтесь. Тому що е, ну, від цього залежить. На інтерв'ю очікується впевнена людина, яка знає, що вона хоче, що вона може. Е, не очікують, що вас, що рекрутер тебе буде отак холити, лелеяти. А що ти, моя бусинка, хочеш? А що тобі, моя бусинка, треба? Ні, такого не буде. Він хоче бачити професіонала перед собою, тому, будь ласка, готуйтесь обов'язково до інтерв'ю, до тих питань самих неочікуваних, на які ви боїтесь відповісти собі, ось до них і готуйтесь, бо їх саме і зададуть.
Ось. Щодо підготовки до інтерв'ю, знову ж таки, в мене є консультація по підготовці саме до інтерв'ю, де я показую, що оце ти відповів погано, так краще взагалі не відповідати. Ви зрозумієте, які ви помилки до цього робили і чому вас не наймали, чому вас, вам не пропонували роботу. Тому що я вас реально готую до інтерв'ю. Ви проходите зі мною інтерв'ю. Тому, нагадую, інтерв'ю можна придбати в мене, цю консультацію по інтерв'ю можна в мене придбати. Ви заходите на сайт, меню «Уроки», переходите в самий низ, і там є консультація, і її можна придбати. Зараз ціна нижча, скоро буде підвищуватись. Два рази в місяць вона підвищується. Нагадую. І подумайте, в мене консультація зараз коштує, якщо я не помиляюсь, чи сімдесят п'ять, чи вісімдесят доларів. Чи є е, сенс заплатити зараз вісімдесят доларів за консультацію, щоб отримати роботу за тисячу доларів? М? Просто подумайте. А ви ж чомусь платите, наприклад, за спортзал, бо хочете там чи схуднути, чи мати гарну фігуру, так? Тобто ви заплатили, щоб щось отримати. А то тут, і при тому, ну таке химерне, назвемо так, або отримаєте, або не отримаєте. Тут ви платите конкретно за консультацію, завдяки якій ви отримаєте роботу, яка перевищує за, е, як це, оплату за консультацію в десять-двадцять разів. Ну, є сенс? Я вважаю, що є сенс. Для мене це точно важливо. А, далі. А, так. Дуже цікаво, не довела про цей спортзал, так? Тобто ви до спортзалу платите, щоб привести себе в форму, а до інтерв'ю відноситесь халатно. А, власне, інтерв'ю, успішне інтерв'ю, так, заплатить і за вас зал, і за вас тренера, і за вашу спортивну форму, і за все інше. Ну, типу, де кореляція? Ау, <laughs> будь ласка, подумайте про це. А, далі, що ще? Що ще, що ще? Дуже важливо ваші як soft, так і hard скіли. Що таке soft, що таке hard скіли? Я також розбираю і розкажу вам на цьому тренувальному інтерв'ю, що дивись, оце в тебе добре, ось це в тебе погано. І треба знайти таку комбінацію, на себе складно подивитись іншими очима. Ми такі, які ми є. А я бачу вас ось так. Просто ви переді мною, як рекрутер, я вас бачу як кандидата, і я вам відразу можу сказати, що оце окей, оце не окей, так більше не роби, так більше не кажи. Навіть якщо це якийсь негативний досвід, треба розуміти, як його правильно піднести, а не сказати, та я там облажався. Бо в мене такі були так, блін, ну навіть якщо ти облажався, і ти говориш чесно, це класно, але які висновки ти зробив? А чому ти вважаєш, що ти там облажався? Ну, тобто, не, ось Просто ви, ви ляпаєте якийсь кусок, який можна було б обіграти по-іншому, але я не можу, бо я розумію, ну, типу, я не можу вам підсказати, я, я нічого не можу на цій стороні як рекрутер. Я е, оцінюю вас і все. І я розумію, як я вас буду далі як кандидата передавати на інші ступені інтерв'ю, і розумію, що ви ось таке саме ляпнете чи моєму керівнику, чи технічному спеціалісту, чи ще кому. І я думаю, ну вона зразу скаже ні, бо, бо це треш. І, і я розумію, ви наче хороша людина, але ви не вмієте себе продати, ви не вмієте розказати про себе, і це вже буде мінус. Ну, це одне із того, чому ми відказуємо людям відразу, навіть не передаючи на інший етап. Тому що я розумію, що ви не зможете якби, зробити те враження, яке від мене очікує мій керівник, що я ось дам їй кандидата, і вона така, так, ось це те, що я від тебе очікую. Тому ось ця упаковка, вона дуже важлива. А, так, я вже сказала, так? Тобто після а, інтерв'ю зі мною ви зрозумієте взагалі, чому вам відмовляли на попередніх інтерв'ю. Ми розберемо ваші попередні інтерв'ю, а я скажу вам лайфхаки, як проходити співбесіди, куди і так далі. Далі, далі, далі. Отже, коротше, якщо ви реально хочете нормальну роботу, ну, отримати нормальну роботу, а не просто мріяти про нормальну роботу, беріть себе в руки, приходьте на консультацію, робіть вже якийсь крок, і вам уже картинка буде ясніша. Бо коли ми своєму мозку говоримо, я хочу нормальну роботу, як ви це собі уявляєте? Ну, для мозку я хочу нормальну роботу – це просто якась об'ємна, незрозуміла задача. У нас, наш мозок дуже структурний. Коли ви йому говорите, чи у вас виникає думка, я хочу чаю, в цю ж секунду у вас все мозок розкладає по поличкам. Ага, мені треба встати, поставити чайник, треба взяти пакетик з чаю, положити його в чашку. Вода закипить, я налью воду в чашку, і в мене буде чай. О, він це за секунду обробляє цю інформацію, йому все зрозуміло. Коли ви говорите, я хочу роботу, мозок думає, ти що, здурів? Нічого ж не понятно. І все, і він уходить. А вам треба якраз ось ці всі кроки розписати, що я роблю першим, що я роблю другим, щоб мозку було зрозуміло, куди йти і що взагалі робити. Але такий підхід «я хочу нову роботу», не яку, куди, навіщо, нічого ж не зрозуміло, і ви намагаєтесь знайти нову роботу, а потім мені пишуть, дуже складно шукати нову роботу, нічого не виходить, зараз не наймають, вакансій немає. Ну то, звісно, ваш мозок, Боже, він буде вам придумувати мільйон причин, щоб ви не знайшли нову роботу, бо він не розуміє, що ви від нього хочете. А якби ви йому розписали, зрозуміло, крок за кроком, взагалі б ніяких проблем не було. Як мої дівчата, чому вони знаходять роботу? Тому що ми на курсі йдемо крок за кроком. Вони розуміють все. Ось зараз це, зараз це, зараз це, все дається поступово і накаплюється як сніжний ком.
Але без оцієї там бази, так, ось це трішки ми вивчили, далі ще, далі ще, діла взагалі не буде. Тому, якщо ви вирішили змінити свою роботу а, і хочете кудись рухатись, я вас чекаю на свої консультації. А, на сайті її можна придбати. Якщо ви хочете саме в ай ті-рекрутинг, тобто ви вже вирішили, що так, я хочу в ай ті-рекрутинг, будь ласка, я вас чекаю на своєму курсі ай ті-рекрутер, власне. А, такий прямо ще простіший шаг, просто ще простіший. У мене є вебінар з LinkedIn, де просто покроково написано хоча б, що вам треба зробити з LinkedIn, щоб вам вже сам рекрутер написав. Якщо у вас не виходить знайти роботу, ви сидите, господи, не можу я знайти роботу, нікому я не потрібен. Будь ласка, придбайте цей вебінар LinkedIn, в меню на моєму сайті так і написано LinkedIn, та передивіться хоча б його. Це півтори години. Так, це може бути дуже для вас багато, півтори години. Але передивіться його. І там прям покроково сидите ось цим інтерв'ю. І я кажу зробити ось це, ось це, ось це. Ви сидите і швиденько робите. Зараз його так, якщо ви будете виконувати прям завдання, ви, звісно, його не зробите. Робіть декілька підхідів, де перезавантажуйте себе чесно. Цього не треба, бо ви швидко передумаєте взагалі шукати роботу, бо мозок скаже: у-у-у, я ще не знайшов роботу, вже стільки мені треба зробити. Тому робіть все поступово, розподіліть собі, скільки я сьогодні зроблю. Якщо б це по півгодинки, хай буде по півгодинки. Типу ось я виділяю півгодинки на те, щоб прокачати трішки свій LinkedIn. Дивитесь моє LinkedIn інтерв'ю, ну, вебінар точніше, виконуєте за півгодинки те, що можете, все відкладаєте, хвалите себе, який ви молодець, ви зробили вже перші кроки для того, для пошуку нової роботи з класною зарплатнею, в класному колективі, з класним керівником, без бюрократії, без е, всяких обмежуючих речей, які вам не подобались там чи в попередньому місці, чи ще десь, чи взагалі що ви хочете. Ось, тому я вас чекаю, обирайте, що буде вам зручно, пишіть мені питання. Я сподіваюся, було корисно і вибачаюся, якщо було дуже шумно, бо, бо я в кафе. Ось. Тому, а, так. І не гайте час, бо чим довше ви думаєте, ціна росте, як і долар. Ціна росте, а ви довше собі думаєте, а потім, ах, якщо би да каби, вроді виросли гриби. Тому прекращайте просто так думати в потолок, починайте щось робити. Бо навіть щоб поїсти, треба встати і щось приготувати. Або встати і піти в кафе купити. Тобто все одно ви маєте якусь дію зробити. Тобто якщо ви хочете отримати роботу, треба щось робити. Чекаю на ваші питання, обіймаю, бережіть себе і до зустрічі!